Вітаю! Сьогодні доволі нетиповий відос для мого каналу. Сьогодні ми поговоримо про те, скільки коштує срака російськомовних інфлюєнсерів. А якщо без жартів, звичайно, то сьогодні ми поговоримо про особ, які підтримують війну в Україні і навіть цього не цураються. І сьогодні у нас пілотний випуск мого, так сказати, шоу виродків. А сьогодні у нас доволі цікаві виродки. Це і техноблогер, і музикант, і дизайнер, і навіть стрімер. Випуск обіцяє бути цікавим. А також перед початком даного відео я вас попрошу обов'язково поставити лайк та підписатись, якщо ви бажаєте підтримати україномовний контент. Так, начебто я все сказав, переходимо до основної частини відео. Почну з Артемія Лебедєва, руснявий дизайнер, блогер і тупа політична повія. Артемій у минулому не цурався рекламувати поправки до Конституції.
Дизайнер Артемий Лебедев, снявшийся в вышедшем накануне ролике РТ в поддержку поправок в Конституцию, заявил в своем телеграм-канале, что участвовал в съемках до появления идеи об обнулении президентских сроков Владимира Путина и призвал россиян не участвовать в этом голосовании.
Никто, блядь, из нас не знал.
Я тебе серьезно говорю.
Але сьогодні не про це. Я хочу прокоментувати його найкращі перли, які він видав у своєму телеграм-каналі. Їх буде два, тому що на більше моїх нервів просто не вистачить. Исторический вопрос. Простите, что я тут со своим глупым вопросом.
Пішла ти нахуй, блядь!
А почему Украина предъявляет за Голодомор России, а не Грузии?
Долбоёбка ты!
Йобаний ти довбойоб, блять. Лебедьонок, а до чого тут Грузія, коли наслідником СРСР офіційно вказується Росія? І Пиня сам називав Росію наслідником СРСР, а після розпаду Союзу Рашка стала членом ООН без голосування на правах наслідника цього самого СРСР. А те, що Сталін був грузином, і що? О, Лебедьонок, якщо ти хотів виїхати на рофлі, що українці вигадали голодомор і його не було, то спитай казахів, вони також постраждали через голодомор. Так, далі. Ось крутий такий перл. Самое важное, что необходимо понять русскому читателю на Україні. Блять, це ж так складно, напевно, сказати в Україні, так, коли ти йобаний пропагандист. Ну ладно, продовжуємо. На Украине произошла инфантильная революция, которой воспользовались радикальные группировки, которыми воспользовались олигархи, в результате чего народ не получил ничего, но в информационном поле наступил тотальный пиздец. Чего стоит только один запрет на показ в эфире рукопожатия Порошенко с Путиным. Есть 2% ебанатов, куда входит и новая власть, которая активно срется с Россией в надежде понравиться друг другу и Европе. Если смотреть строго на факты, а не на слова, то видно, что Европа посрать хотела на Украину с высокой колокольни.
<laughs> Людина, яка живе в Росії, у якої влада регулярно починає воєнні конфлікти, розповідає про те, що в Україні при владі сидять якісь там їбанати. Ох, як то кажуть, сміле заявлення. Я хочу нагадати, в Україні у депутатів немає так званої неприкосновенності. А те, що нова влада среться з Росією, а що, блядь, ще говорити з Росією, коли вона анексувала Крим, коли вона відібрала у нас частину території на сході України, що нам ще казати? Нам потрібно прийняти це? Нам потрібно сказати: ой, так, ну ЛДНР, це норм, так. Росія — це країна-терорист. Давай, Артемій, ти не будеш нести херню, давай. І напевно всі адекватні люди вже регочуть з Артемія. Просто уявіть собі, що було б з Україною, якщо б в неї залишився президент з золотим батоном під пахвою і золотим унітазом під піхвою. З країною стався би просто триндець. Люди на Майдані вмирали за цю свободу, але для Лебедєва це лише якісь там бандити. Типічна русня, короче. У самої немає свободи і всім розповідає про те, які в інших країнах бандити та нелюди на чолі. Більше про Артемія мені й нема що сказати. Максимально тупа людина, у якої вже кармани репають від кремлівських бабок.
Поднял бабла, стали другими дела.
Стасік ай как просто. Техноблогер, музикант, стрімер, реакціонер, критик, новатор. Ладно, щось мене понесло. Колись це був мій улюблений блогер. Я з нього брав приклад як зі сторони монтажу, так і зі сторони обробки матеріалу. Але зараз мені здається, що або Стасіка дуже добре накрило і комунізм ударив в голову, або кремлівські гроші все-таки ударили в голову. Я навіть не знаю, що з цього гірше. Тут зібрався весь крінж російської пропаганди. Перше це
8 лет.
а саме підтримка коментатора, який сказав, що ДНР та ЛНР існують.
Почему не было концертов в ЛНР и ДНР за последние 8 лет? А, прости, забыла, лещи лечил. А то поддержал бы своих, про бомбежку и Аллею ангелов рассказал бы. Тем, кто не в курсе. А, снова забыла, ты же еврей. Хотя опять неувязочка, фашисты очень уж вас любили. Стокгольмский синдром, знак вопроса. Не буду ерничать, на мой взгляд, комментарий справедливый и прям в тему.
Знаєте, я всі 19 років жив з розумінням того, що є тільки Луганська та Донецька області, а інші приписки – це виправдання тероризму зі сторони Мордору. Стас домахався до Мірона, що той поїхав виступати та збирати гроші на допомогу українцям, а гроші за концерти в Росії він так глядачам і не віддав.
Оксимирон записал видео и к себе в Инстаграм запостил о том, что, ребятки, я сейчас проведу концерт в Турции, а все деньги, которые я с этого концерта соберу, все, что вы мне баблишку вот это заплатите, я отправлю на гуманитарную помощь людям, которые пострадали в ходе военной спецоперации в Украине. Вот только знаете что? Он при этом перенес свои концерты в России на неопределенный срок. Никому за них деньги, как я понял, возвращать не собирается.
Я такой охуенно важный.
У мене одне питання до Стасу.
А тебя ебет?
А Оксимирону респект. До речі, поки я готував матеріали до цього відео, з'явилось дещо нове від Стаса. Він збирав гроші на підтримку ДНР та ЛНР.
Яких
Ви самі можете прочитати, які, блять, ополченці, для кого він збирав кошти, кому він їх буде пересилати. Стас, не хочеш випадково так допомогти українцям, людям, на яких напали, блять? Не хочеш допомогти і перечислити кошти біженцям, на допомогу біженців? Ось через фонд Олексія Шевцова, наприклад, так, який він відкрив і дійсно допомагає. Не хочеш, блять? Ах, ну да, ти ж у нас за об'єктивність, через це ти допомагаєш терористам, а не справжнім людям, які постраждали від цієї війни. І друге, моє улюблене нівелювання проблем війни. Казати, що війна це погано, Стас, звичайно, може, але його подання цієї війни виглядає так, наче він не розуміє, що помирають люди, і що долі багатьох людей назавжди зламані.
Я даже когда еще не высказался и публично не поддерживал Путина, они мне говорили, типа, вот ваш маразматичный дед. Нет, это то, что должно происходить, это то, что будет происходить, пока народные массы, пока рабочие люди не объединятся и не победят сперва Запад или хотя бы перестанут вестись на его информационную политику, а после этого не уничтожат олигархию как класс.
Вы шо, ёбу дались, придурки, блядь?
Більшовицькому дурачку по барабану. Для нього це якась там боротьба з західними буржуями. Напевно, у комуністів це десь на генетичному рівні боятись захід та кричати, що навколо вороги. Його шизофазія про об'єднання робочих людей — це взагалі щось фантастичне. Такої херні я вже давно не чув. Колись русня перестане бачити в НАТО злодіїв, а в російській владі героїв. Але це буде зовсім інша історія. А по Стасу висновок такий: довбойоб невиліковний.
Или покажите коммунизм, или идите нахуй.
Третя людина – це Ельдар Джарахов. Типу музикант, типу блогер, типу пішов він нахер.
А мені нахуй, мені похуй.
Якщо він підтримував Україну хоч кожен день з 24 лютого.
Мені до пізди.
Це мале пиздло разом зі своєю тупою подругою рекламувало більшість провласних ініціатив, блогери й дороги, історія про коронавірус у Джарахова і так далі. Це все були кремлівські ініціативи, які мале гімно виконувало. А беручи кошти у Кремля, кошти, які й до війни були у крові українців, ти автоматично стаєш покидьком для всіх нас. Та й його музика, якщо чесно, повне лайно. Короче, як співав один руснявий репер:
Эльдар Джарахов, пошел нахуй!
І крайній красунчик у нашій підбірці виродків – Глад Валакас, стрімер українського походження, якого насправді звати Денис Сухачов. Народився він у Ровеньках чи Ровеньках, хер його знає, Луганської області. Валакас – це найбільш сценічний покидьок, якого я колись зустрічав. До цього ж ще й тупий. Досить мало я чув про його ставлення до війни у медіапросторі. Це зрозуміло, кому яке діло до того, що думає про війну дурачок, який б'ється головою об відра кожен день.
Чому головою, скажете ви? Тому що по-іншому пояснити те, що він викладає у себе в телеграмі, я просто не можу. Ось такий напій. Зовсім ні на що не натякає, так? Або ось ця футболка. Ну зовсім не натякає на те, що Валерчик або Дениска — це срана вата. А з цього посту я зовсім випав. Я не знаю, як можна називати Росію великим народом, коли найбільші втрати понесли український та білоруський фронти. А про сучасну російську армію я вже зовсім мовчу. Про його чудесні вислови у бік Януковича, мовляв, що це найкращий президент України і що сучасний президент — це кусок лайна, і при проросійському домінуванні у Раді було краще, я вже мовчу. Валакас цим самим тільки показує свою некомпетентність. Так, я розумію його любов до Яника. Схід України полюбляв його, так як він свій пацан, і в тюрязі побував, і водочки бахнути не проти. Нахер взагалі комусь потрібен той Зеленський зі своїм спортом та реформами. І тепер найголовніше, після цього свого відео у Тіктоці я вирішив особисто написати Валакасу. Знайшовши його офіційну сторінку, я написав йому таке речення. Валер, привет. Редко я блогерам пишу, но к тебе есть вопрос. Это не рофл и не шутка, поэтому в телегу можешь не закидывать. По какой причине ты поддерживаешь российскую армию и власть? Они каждый день причиняют горе жителям Украины, твоей родной страны. Жители Мариуполя пострадали из-за РФ, жители Бучи пострадали из-за РФ. Чему эта вся хуйня у тебя в телеге? Неужели ты не понимаешь того, что очевидно? І мені похуй, якщо Валерчик буде кричати про те, що не можна публікувати особисту переписку без дозволу іншої сторони. Розумієте, для мене найголовніше — це правда. Привет, жители Донбасса много лет страдали от Укрармии. Именно Укрармия уничтожила мирных людей и дома разбомбили, дома моих близких, а в том числе именно Укрармия бомбила до прихода туда российской армии. Когда Укрармия начала нас бомбить, то у нас еще не было никакой русской армии. Мы проголосовали за отделение от Украины, а нас начали за это бомбить и убивать. Укрвласти плевать хотели на выбор людей, им главное территории. Далі я йому написав здорове повідомлення, яке він проігнорував. Чому? Тому що там були факти, які він просто не осилив. Тому, Дениска, отримуй, блять, публічну відповідь. Відповідаю на його перли. Донбас много лет страдав от Укрармії. Український Маріуполь, наприклад, розквітав і розвивався при Україні. І його ніхто не бомбив ці 8 років, і люди не помирали. Це вже після 24 лютого прийшли російські війська і почали знищувати квітучий край. І також я ні разу не чув від жителів Маріуполю, який, до речі, мав типу входити в цей ЛДНР, що вони хочуть від'єднатись від України. Ніколи такого вони не казали, тому що оце все, що сказав Валерчик про те, що вони самі захотіли від'єднатись, це просто-напросто брехня.
Так как я 23 года прожил в Донецке, я помню, когда эти террористы под названием ДНР, ополчение, зашли в Украину. Понятно, российская армия начала набирать себе ополченцев, то есть террористов. Умные люди туда не пошли, туда пошли низшие слои общества. Кто этот низшие слои общества? Алкоголики, наркоманы, Беспризорники, те, которые шляются, те, которые привыкли не зарабатывать, воровать, отжимать. Туда пошли такие люди. И понятно, когда я пошел на их референдум, псевдореферендум, голосовать против ДНР, и когда на входе стояли обдолбанные наркоманы с автоматом в шлепках, в грязной одежде и кричали: «Россия! Россия!» Нормальные люди не хотели в Россию. Люди там жили прекрасно, 12-13 год.
Якщо ж казати про так звані ЛДНР, які підконтрольні Росії, то звичайно вони жили у лайні, нічого не розвивалося, все застоювалося. А щоб якось виправдати цей застій та сміх, російська армія здійснювала обстріли територій Донбасу, щоб сказати: а от Україна нас бомбить. І звичайно, що люди в цю фігню почали вірити, тому що вони не знали, з якої сторони позиції українських військових, а з якої російських. І тільки не кажіть, будь ласка, росіянам про міжнародних спостерігачів з ОБСЄ, бо в них дах і так уже протікає. А також саме українська сторона закликала до режиму тиші на території АТО. І так, руснява армія там була з самого початку, тому що звідки б терористи ЛДНР взяли б таке спорядження, щоб давати відсіч українській армії. Мы проголосовали за отделение от Украины, а нас начали за это убивать. Укрвластям плевать на людей и на их выбор. По-перше, Україна погодилась на впровадження чесних виборів на Донбасі, тобто міжнародні спостерігачі, відсутність любого роду солдат, можливість чесної передвиборчої агітації для всіх учасників і так далі. І звичайно, на виборах також брали б участь люди, які прописані саме на цій території, тобто біженці, які проживали на території України, яка вже навіть на той час, коли тільки це все почалося, манила своєю свободою та потенціалом до розвитку, на відміну від псевдореспублік. По-друге, схералі взагалі Україна має віддавати свою територію комусь на самоуправління. І по-третє, візьмемо трохи законів України. Стаття 1. Україна є суверенна і незалежна демократична соціально-правова держава. І стаття 2. Суверенітет України поширюється на всю її територію. Україна є унітарною державою. Територія України в межах існуючого кордону є цілісною і недоторканною. І знову ж таки, навіть не дивлячись на ці статті, влада України була готова до чесних виборів. Але ж ви розумієте, що Пині це не подобалось, так як Пиня хотів, щоб вибори були в Russia Style. А ще, якщо б спочатку вибори були б настільки чесними, як пише Дениска, то тоді б ЛДНР визнали в усьому світі. А так ми маємо невтішні результати для руського Івана, який кричить «Вставай, Бамбас!». І ще, Дениска, якщо тебе дійсно хвилювало питання того, що Україна начебто бомбила мирне населення на Донбасі, то чому ти зловтішався над цією темою?
ЛНР.
ДНР, Владимир Путин, вези гуманитарку, вези гуманитарку, вези гуманитарку, блядь! Вези, падла, много мне гуманитарки, подарка, Владимир Путин, спасай!
Це тобі і усім твоїм глядачам, як то кажуть, їжа для роздумів. І аргумент «ну це ж образ» не конає, тому що цим виразом можна виправдати любу херню, навіть убивство. Як я й казав у своєму тіктоці, так і зараз скажу: іди ти нахер, чорт галімий. І так, на сьогодні це все. Якщо вам сподобався даний відос і дана рубрика, то обов'язково пишіть коментарі, я на кожен коментар буду відповідати, тому обов'язково пишіть, не забувайте. А також обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, це допоможе відео вилетіти в рекомендації, я стану популярним, зароблю кучу бабла і стану буржуєм. І потім Стас ай как просто відкриє на мене охоту. Комуністичну охоту. <laughs> А якщо без жартів, так, підтримайте україномовний контент, якщо бажаєте, щоб його було більше. На цьому все. Підписуйтесь на телегу, тікток, посилання в описі. Також дякую за увагу, бувайте!
Янголи тримають нас, щоб ночі, але так болить. Я закриваю очі, чую постріли, на смак сльози очі, всі мої думки. Боже, не покинь, не мовчи, коли ми разом, наша віра, не мовчи.